Яку допомогу обіцяють мешканцям обстріляного росіянами села Біловоди? Як волонтери Бурині працювали під час окупації і як допомагають Збройним силам зараз? Сумські двохсотбальники. Як готувалися до мультипредметного тесту випускники першої гімназії? Впродовж вчорашньої доби російські військові дванадцять разів відкривали вогонь по територіях Хотінської, Білопільської, Миколаївської сільської, Шалигинської і Краснопільської громад. Усього зафіксували близько ста тридцяти влучань. У результаті обстрілів люди не постраждали, про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Сьогодні по обіді росіяни обстріляли Есманську громаду. Вогонь вели зі ствольної артилерії. Інформація про постраждалих уточнюється. Втрати російських військ станом на сімнадцяте серпня. Особовий склад сорок чотири тисячі сто осіб, танки тисяча вісімсот вісімдесят шість одиниць, бойові броньовані машини чотири тисячі сто шістдесят дві одиниці, дев'ятсот дев'яносто три артсистеми, двісті шістдесят три реактивні системи залпового вогню, сто тридцять шість засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять три літаки, сімсот дев'яносто два безпілотних літальних апарати, сто дев'яносто шість гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни три тисячі п'ятдесят чотири одиниці, спеціальна техніка дев'яносто три одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто дев'яносто крилатих ракет. Ес бе у заочно повідомило про підозру танкісту, який віддав наказ обстрілювати лікарню у Тростянці на Сумщині. Задокументували та здійснюють досудове розслідування співробітники Управління Служби безпеки України в Сумській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
За даними досудового слідства, командир танку Кантемирівської дивізії під час тимчасової окупації Тростянця російськими загарбниками віддав наказ стріляти прямою наводкою в будівлю міської лікарні. Внаслідок здійснення пострілів стаціонарна будівля лікарні була пошкоджена. На той час у приміщенні лікувального закладу перебували пацієнти, у тому числі важкохворі, вагітні жінки та породіллі, немовлята, а також медперсонал. У межах розпочатого ес бе у кримінального провадження зловмиснику заочно повідомлено про підозру за частиною першої статті чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
Село Біловоди розташоване на півночі Хотінської громади. Мешкають в ньому близько пів тисячі жителів. В основному це люди, яким більше п'ятдесяти років. До кордону з Росією тут менше семи кілометрів. Звідти, кажуть місцеві, і прилетіли ворожі снаряди по лініях електропередач, газовій інфраструктурі, а також по оселях мирних мешканців.
Оце дивіться, чим нас, як кажуть, Чим нас угощають. Оце таке.
Віктор Харченко мешкає у селі майже двадцять років, має хазяйство, поросят, корів, птицю. Тепер справлятися із ним доводиться самотужки. Після ворожого обстрілу відправив сім'ю у місто.
Ось худоба три поросенка. Три поросенка, бачите, які, ребята. І телятко.
Нині на подвір'ї все так само, як і було у день влучання снарядів. Пробиті уламками вікна, паркан, стіни. Чоловік чекає, коли фіксувати наслідки обстрілів приїдуть правоохоронці.
Надо ці двері забити, то саме, оце ж треба замазати всю, розумієте? Це ж не я. Ось дивіться, навіть осколок тут торчить. Ось. Бачите? Це ж воно все лупило.
Вибухом пробило навіть молочні бідони, каже пан Віктор, а поруч із ними і собачу будку.
Як осколками побило, то саме собака живий, ну, вже не гавкає, а балакає.
Всього ж пошкоджених від вибухів осель у Біловодах близько десятка.
Ось вікна всі, нема ні одного цілого. Нема ні одного цілого. Шифер підняло так і положило. Зять приїхав, гвоздя позабивав, щоб шифер не зсунувся.
Жінка згадує, незадовго до вибухів була на подвір'ї, потім пішла у хату до лежачої дев'яностотрирічної матері. Тоді і почався обстріл.
Улетіло ж осколок і вибило, а я тут сиділа.
Оселя пані Зої постраждала найбільше, говорить голова Хотінської громади Микола Торяник. Біля будинку влучили кілька снарядів. Дах доведеться перекривати повністю. Допомогти людям обіцяють грошима та матеріалами.
Виділимо їм по десять тисяч зразу. Це на перві такі, щоб вони могли що зробити. І все те, що може зробити сільська рада, вона буде робити. Перше, це у кого пластик, пластма, у кого дерев'яні вікна, ми будемо робити на свої плотні їм вікна, вставляти, це зробимо. Тобто такі роботи, які столярні, от, шифер, надіятися на інші джерела допомоги безполезно. Робити будуть люди і сільська рада.
Рішення про виділення коштів має бути ухвалене на найближчому виконкомі, говорить Микола Торяник. Із будматеріалами та першочерговим ремонтом мають встигнути до настання холодів. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Ця жінка з донькою принесли сьогодні в штаб дитяче харчування, яке їм не знадобилося.
Може, кому понадобляться.
Гляньте. Бачите, як ми? Слава Україні! От.
Бачите, кому потрібно ще. Дякуємо.
Інна Ткачова говорить, що за фахом продавчиня. Тут займається сортуванням та видачею ліків для людей з хронічними захворюваннями. Згадує перші дні війни.
двадцять четверте, двадцять п'яте я ходила шокована просто по місту, йшли колони, я не знала, що робити. Я просто була сама не своя і випадково просто подзвонила Наталі Кузнєцовій, і вона каже, я буду організовувати штаб гуманітарний. От, і мені треба було в щось включитися, в якийсь процес, щоб трошки відволікатись від думок про війну, про це все, що їдуть орки і тому подібне. І перший, другий день, як я прийшла в волонтерський штаб, я зрозуміла, що це мені допомагає.
Денис Шолі каже, що родом з Бурині, а коли росіяни захопили його рідне місто, більше тижня не міг потрапити до батьків.
Дев'ять днів так вийшло, що я не міг виїхати з міста Сум, тому що транспорту не було. Їхали швидко, тому що обстріли також відбувалися. Приїхавши сюди, дізнавшись, що тут блокпост і стоять ці, ну, можна їх назвати і не люди, да? Які стояли тут і перевіряли всі документи. Але, дякуючи Богові, нічого не забрали.
Зараз Денис волонтер, говорить, що його обов'язок тепер розвантажувати великі партії гуманітарки та фасувати у пакети адресну допомогу. Наталія Кузнєцова-Виноградова говорить, як для неї почалася війна.
Я живу на другому кінці міста, і для того, щоб мені проїхати, мені потрібно було кожного дня приїжджати в блокпости і повертатися. А орки якраз їхали повз моєї вулиці, і там їх тисячі були, тобто ми не могли виїхати звідти взагалі. Ці два дня, двадцять четверте, двадцять п'яте число. І люди стали допомагати один іншому. До нас в штаб приносили ліки, ділилися якимось харчу, дитячим харчуванням.
Потім, говорить пані Наталія, вони почали їздити через російські блокпости за медикаментами, які з Західної України їм пересилали на нову пошту Полтави.
Перший раз дійсно було страшно, а потім вже не страшно. Навіть ругались, сварилися з ними. Був, був такий випадок, що вони показали мені е, е, листівку, що ми прийшли вас освобождати. Я заглушила мотор, вийшла з авто, кажу, ви нас прийшли освобождати. Кого? Ну, і емоції, емоції, слова. Так, була ненормативна лексика. Я приїхала додому, тільки тоді я зрозуміла, що я могла там остатися або поїхати кудись на Курск.
Зараз їх волонтерський штаб, говорить пані Наталія, співпрацює з швейцарським фондом, який допомагає грошима для закупівлі ліків людям з хронічними захворюваннями, та з польськими волонтерами, які допомагають купувати військову амуніцію для З С У.
Да, це американські рукавички. Це, ми, це польський волонтер замовляв в Америці і з Польщі нам пересилав. Бачите, тут і якість зовсім інша. Розумієте, да. І точно такі ж самі от наколінники і налокотники.
Зараз пригнали з Європи, говорить пані Наталія, ось цей бус для військових.
Це вже третій автомобіль, два ми вже відправили, купили за власні кошти, кошти громади. А це ми домовилися, нам віддали в Польщі безкоштовно Т чотири. Зараз він вже в Україні, його переправляють в Київ. Там син домовився про те, що його безкоштовно відремонтують і безкоштовно пофарбують.
Авто поїде на нуль для п'ятдесят восьмої бригади, говорить Наталія. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Цього року, вперше в історії незалежної України, для школярів Сумщини свято початку нового навчального року відбудеться в онлайн-режимі, а знайомство першачків зі своїми вчителями відбудеться напередодні. Та навіть за умов дотримання безпеки у школах не дорахуються майже двадцяти двох відсотків учнів перших класів.
Планувалося набрати до перших класів три тисячі двісті учнів, але на сьогодні подано заяв до перших класів дві тисячі п'ятсот заяв. Але запис до першого класу продовжено до тридцять першого серпня. На часі проводяться батьківські збори, сплановані в кожному закладі батьківські збори з майбутніми першокласниками і батьками майбутніх першокласників, де батьки не будуть чекати діти до першого вересня, а в процесі познайомляться з учителькою, з вимогами, з рекомендаціями, що, можливо, треба буде, як підготуватися, налаштувати дітей до початку першого вересня.
Якщо ж цього року батьки передумали віддавати дитину до першого класу, а документи із садочка вже забрали, то Неля Вербицька радить не хвилюватися, адже в адміністрації дошкільного навчального закладу немає підстав, аби цій дитині відмовити у повторному зарахуванні дитини.
Сумській гімназії номер один тридцять років. Цьогоріч заклад випустив три одинадцяті класи, а це вісімдесят два учні, з яких четверо здобули золоті медалі. З мультипредметного тесту тут мають сімох двохсотбальників. Нині частина з них прийшла до своєї альма-матер. Марія планує стати лікарем. Спочатку готувалася до З Н О з біології та хімії, однак на мультипредметному тестуванні цих дисциплін не було.
Я написала математику на двісті. Якщо чесно, вона мені просто завжди давалася достатньо легко, тому так вийшло.
Назарій та Михайло теж мають по двісті балів із математики. Не завадили досягти такого показника, за словами хлопців, ані карантини, ані повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Це саме той предмет, який мені найбільше потрібен, тому що я вступаю на комп'ютерні науки, ну і там дуже потрібна математика. Якщо ти хочеш старанно вивчити, ну, якийсь предмет, я думаю, це тобі не дуже сильно заважатиме, тому що якщо ти маєш якусь мету, то ну, ти легко її зможеш досягти без е, якихось проблем.
Я люблю математику и точные науки достаточно сильно, да и учитель хороший попался у нас в классе. Да и для поступления нужно хорошие баллы с нее набрать, поэтому тут все вместе. Я поступаю на компьютерные науки, на информатику, то есть, ну, скорее всего, на программиста. На какого точно я еще не определился по ходу обучения, пойму, какое мне именно ближе.
Надія Цимбал – вчителька математики. Викладачка каже, що серед її учнів були діти, яким до максимальної оцінки не вистачило лише кількох балів.
Оці діти, які набрали двісті балів, я за них дуже радію. Я дуже рада тому, що вони отримали нагороду за свій труд. двісті балів не набрали мої найкращі учні, що саме цікаве. Ті діти, про яких я була впевнена, що в них буде двісті балів. Ті діти, які були стопроцентно про себе переконані, що в них буде двісті балів, вони не набрали, вони не добрали по одному балу.
Анастасія – рекордсменка цього навчального закладу, бо здобула із трьох предметів шістсот балів.
Я приділяла всім дисциплінам увагу, але історію України я більше вивчала та закріплювала свої знання тестами, а математику та українську мову повторювала та практикувалась. Мій секрет успіху – це просто необхідно поставити мету та йти до неї.
З вересня учні гімназії не робили акцент на вивченні історії, проте після російського вторгнення цей предмет внесли до тестування.
У цьому році більшість університетів не поставили історію як обов'язкову, а тому діти вчили інші предмети, історію до уваги не брали. Вчили, як вчили в школі, як завжди. В останню хвилину так сталося, так склалося, що нам сказали, що історію України. А тому, а тому ми почали дуже активно діяти, дуже активно діяти. Ми на уроках працювали, повторювали, ну, об'єм то не такий великий дали. Лише двадцяте століття і початок двадцять першого століття, тому нас це і виручило.
Не всі гімназисти тестувалися в Сумах.
Наші випускники здебільшого, більше п'ятдесят відсотків, зголосилися здавати тест. Справа в тому, що наші учні в зв'язку з воєнним станом роз'їхалися дуже багато одинадцятикласників, якраз які завершили навчання. Писали тести у нас не тільки в місті Суми, і за межами нашої держави. Тому у нас один двохсотбальник знаходиться за межами держави, в Канаді, звідти там писали тести. І у Франції писали, і в Британії писали, в Норвегії писали, в Польщі, Німеччині.
Результати показали дуже високі і прекрасні. Де будуть продовжувати навчання.
Майбутнім випускникам цьогорічні двохсотбальники радять таке.
Систематичність у навчанні і розуміння, для чого ти це робиш, не втрачати мотивацію і дисципліна.
На Сумщині цьогоріч національне мультипредметне тестування на двісті балів склали двісті вісімдесят три учні. У межах України максимальний бал здобули понад шість з половиною тисяч випускників. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Голозерні гарбузи люблять глибоку оранку, сонце та вологу. Їх вигідніше вирощувати, ніж картоплю чи зернові, бо менш затратні, каже механізатор Сергій Мосієнко.
Для вирощування гарбузів застосуємо звичайну техніку. Для збирання спеціальні комбайни. У порівнянні з іншими культурами гарбузи – це прибуткова справа.
Технологія вирощування цієї культури – то справа свята, переконаний науковець Микола Собко.
Має бути витримана система удобрення, в першу чергу. Має бути витримана система захисту. З агротехнічної точки зору вони можуть виступати як одні з найкращих попередників під більшість сільськогосподарських культур.
Таким гарбузовим бізнесом у Тростянецькій громаді займаються лише другий рік. Втім, плантації з ягодою збільшують. Роман Головацький каже, експеримент видався вдалим. З комунального поля отримали мільйонні прибутки.
В минулому році підприємство отримало чистого прибутку мільйон сімсот. Це набагато вигідніше, ніж цю землю давати в оренду. Так як ми вирощуємо голозерний гарбуз, який використовується тільки насіння. Але на даний момент вже декілька років в Україні набуває популярність використання цього насіння на олію. Олія холодного віджиму, вона корисна, вона зараз дуже популярна за кордоном. На днях ми отримали пропозицію від литовської фірми, яка готова в нас його закупляти. На даний момент у нас є вже сто п'ятдесят один гектар земель, які ми самі обробляємо. Ці сто п'ятдесят один гектар у нас засіяні голозерним гарбузом. Зрозуміло, що кошти, які потім ми отримаємо в вигляді прибутку, з них будуть сплачені кошти саме в Тростянецьку громаду.
За словами пана Романа, вже через рік у планах громади відкриття олійниці та подальша переробка насіння. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко та Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
У середу у Сумах змагались легкоатлети. У трьох вікових групах спортсмени, юнаки і дівчата брали участь у спортивній ходьбі, бігові на сто метрів та бігові на вісімсот метрів.
Змагання присвятили видатному землякові легкоатлету, який рік тому пішов з життя.
Вперше проводимо змагання чемпіонату міста Суми з легкої атлетики пам'яті Володимира Степановича Голубничого, дворазового олімпійського чемпіона та почесного громадянина міста Суми.
Відкривали змагальний день легкоатлетичні нащадки Володимира Степановича – ходаки. У старшій групі претендентом на золото вважався Микола Рущак. Нещодавно він брав участь у юніорському чемпіонаті світу, який приймала Колумбія. Про світову першість та сьогоднішній чемпіонат говорить.
Мав змогу виїхати на чемпіонат світу, дуже мріяв про це. Років два не ходив в таку дистанцію, тому саме хочу поставити особистий рекорд.
Ходаки у цій віковій групі долали дистанцію у три кілометри. Микола йшов першим, але на п'ятий йому наступав Єгор Шелест. На останньому колі Єгор випередив Миколу, пішов у відрив і завершив дистанцію на першому місці. Микола фінішував другим. Переможець говорить, у формі збірної не перемогти не міг.
Я просто в формі стартую, і мені захотілося не, не, не засоромити цю форму, тому я вирішив трішки додати темпу.
У віковій групі дві тисячі дев'ятий рік народження і молодші першим фінішну стрічку на дистанції один кілометр перетнув Іван Скріннік. Говорить, змаганнями задоволений.
Сьогодні я задоволений, ну, пройшов за з п'яти хвилин кілометр.
Гарний результат.
Так, я рахую, гарний.
У молодшій віковій групі серед дівчат перемогу святкувала Оксана Чичикала. Два кілометри у дівчат швидше за всіх подолала Дарина Ющенка. Три у старшій віковій групі Софія Криловецька. Перемоги у своїх вікових групах на ста метрах святкували Аксінія Фулєрова, Михайло Грудзинський, Назар Ащеулов, Анна Шишняк та Андрій Єгоров. вісімсот метрів з кращим часом пробігли Ксенія Марченка, Кеннаул Еррашит, Анна Островерх та Максим Сердюк. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Покращити свій настрій, покращити своє тіло та допомогти тим, хто цього потребує. Таку мету ставить перед собою фітнес-клуб «Доброфіт». Таку мету поставили перед собою тренери з кросфіту Дмитро Стриженок та стретчингу та функціонального тренінгу Ірина Бесага. І відкрили у Сумах фітнес-клуб. Тут на площі у сімдесят квадратних метрів проводять тренування. Зала невелика, але в ній тренують усіх охочих, як індивідуально, так і в групах. Індивідуально займається з Іриною Бесагою Юлія Хілько. Говорить, у Ірини вона перший індивідуальний клієнт. Співпрацею з тренером більш ніж задоволена. Задоволена і тим, що частка її коштів піде на допомогу тим, хто цього потребує.
Це правильно в наш час підтримувати країну, підтримувати З С У, Бо це наша країна, ми тут хочемо жити, розвиватися, ростити своїх дітей.
На сьогодні групові та індивідуальні тренування зі стретчингу, система гімнастичних вправ спрямована на розвиток гнучкості всіх м'язів, суглобів, сухожиль та функціонального тренінгу з власною вагою. В найближчий час планують включити у програму тренування з кросфіту. Але вже сьогодні частину коштів направляють на благодійність.
Ми хочемо ділитися цим добром з людьми, а люди, в свою чергу, можуть, займаючись спортом, робити добрі справи. Кожен три відсотки від вартості абонементу ми спрямуємо на власний благодійний рахунок. З цього рахунку ми будемо допомагати людям, ті, які будуть потребувати цієї допомоги.
Хочеться робити добро, в цьому нічого поганого немає, мені здається. І таким чином хочете, хочемо залучити людей, щоб вони разом з нами творили добро.
Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.